Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року і хочу сьогодні вам показати результат свого дослідження вирощування виноградної лози. Е, Переді мною і перед вами саджанець, уже саджанець винограду, який я виростив ось такого відростка. Бачите, я відщепив від виноградної лози такий відросток, поставив його в воду, він пустив корінці. Місяць тому я його посадив. У попередніх відео я показував і розказував, як я це робив. Ну, пройшов місяць і на сьогоднішній день ми маємо отакий саджанець, який вже має і вуси, і вже має у пазухах, значить, відростки теж. Ну, тому той експеримент, який я провів по живучості виноградної лози, дав такий результат, і фактично вже можна його висаджувати у ґрунт. Я думаю, що прийде час якийсь, і я теж його висаджу. Тому ось ділюся своїм таким досвідом, що живучість виноградної лози дуже висока, і виростити виноград можна не тільки з чубуків, черенків, е, щепленням і все інше, а й також можна виростити його із відростків, поставивши воду, він пусте коріння, посадити у ґрунт і буде отакий результат. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте мій канал, я буду вам дуже вдячний.